Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, які аналізи ви можете здати в нашому центрі і як краще до них підготуватись. Перед тим вам потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, де з ним узгодити дні та час, в які ви можете прийти. Наш центр забезпечений усім необхідним розхідним матеріалом: це шприци, пробірки, спиртові серветки, пластирі, ємкості для здачі сечі. Як підготуватись до аналізу? Це залежить від виду аналізу, адже існують деякі правила, які допоможуть вам отримати точні результати. В зазначений день ви приходите до свого сімейного лікаря, де в нього в кабінеті медсестра проводить забір крові з вени. Кров здається зранку натщесерце. Перед тим 8-12 годин не потрібно їсти, можна пити тільки водичку. За 1-2 дні уникати важкої їжі, алкоголю, фізичних навантажень, стресу. Якщо приймаєте ліки на постійній основі, повідомте про це лікаря. Коли ви здали кров, вам потрібно відпочити на коридорі 15-20 хвилин. Протягом дня вживайте легку їжу, солодкий чай. 1-2 дні потрібно пити велику кількість води. Щодо загального аналізу сечі, також здається зранку. Ранкова порція сечі одразу після пробудження, середня частина струменя. Для цього використовуємо стерильний контейнер, який ви можете отримати також в свого сімейного лікаря. Виставляємо в лабораторії до 10 години. Ваші аналізи будуть готові на протязі дня.